Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою Китай випереджає попередні прогнози щодо того, як швидко він може наростити свій арсенал ядерної зброї і майже напевно засвоює уроки з війни Росії в Україні щодо того, як може виглядати майбутній конфлікт навколо Тайваню. Про це йдеться у доповіді Пентагону, яка включає дві такі частини. Перша частина називається «Відродження нації». І тут зазначається наступне. Представники американського Міноборони твердять, що Пекін продовжує свої зусилля з підриву міжнародного порядку і створює все більш ефективну армію для досягнення цих цілей. Комуністичні лідери прагнуть великого відродження китайської нації і створення армії світового класу до дві тисячі сорок дев'ятого року, сотої річниці приходу до влади Комуністичної партії Китаю, що це знову ж таки підтверджує мою тезу про те, що якраз Пекін є такою основою вісі зла, яка, на моє переконання, вже сформувалася у світі. Пекін, Москва та Тегеран. Окрім того, що Китай посилює напруженість довкола Тайваню, також китайський лідер Сі Цзіньпін проводить низку зустрічей з президентом Росії диктатором Путіним у бажанні зміцнити альянс з Росією. Зокрема, візит президента Путіна до Китаю мав на меті продемонструвати довіру та безмежне партнерство між країнами попри повномасштабну російську агресію в Україні. Водночас вторгнення Росії в Україну стало великим несподіваним викликом для Китаю, йдеться у звіті, змушуючи його зважувати свої відносини та матеріальну підтримку Росії з репутаційними чи економічними втратами, які він може понести. Але тут я би додав би, що для них несподіванкою став не сам факт нападу Росії проти нашої держави, а сам факт тривалості війни Росії проти України, факт того, що Росія повністю програла свої стратегічні наміри щодо української держави. Друга частина – це ядерне озброєння у цьому звіті Пентагону. Документ Пентагону свідчить, що Пекін досить швидко модернізує і диверсифікує і розширює свої ядерні сили, включаючи інвестиції у сухопутні, морські та повітряні платформи для несення ядерного боєзаряду, а також у розробку нових міжконтинентальних балістичних ракет, що можуть потенційно сягати континентальної частини Сполучених Штатів Америки, Гаваїв та Аляски. Як відзначає видання ей пі, Тогорічна доповідь Пентагону щодо Китаю попереджала, що Пекін має намір майже вчетверо збільшити кількість боєголовок до півтори тисячі до дві тисячі тридцять п'ятого року. Натомість у звіті за дві тисячі двадцять третій рік зазначено, що Пекін має намір розмістити понад тисячі ядерних боєголовок до дві тисячі тридцятого року. Сполучені Штати мають три тисячі сімсот п'ятдесят активних ядерних боєголовок. Американська влада на різних рівнях, так само як і інші західні лідери, повсякчас називають Китай найбільшою загрозою національній безпеці та світового порядку. Тут з ними дійсно можна погодитись, враховуючи ті дії, які здійснює керівник ка ен ер Сі Цзіньпін на світовій арені. Також е, «Голос Америки» зазначає і нагадує про те, що напередодні Держдума Р Ф ухвалила законопроект про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Раніше в Держдепі США заявили, що стурбовані цим, адже такий крок будь-якої держави-учасниці, зроблений без необхідності, ставить під загрозу глобальну норму, яка забороняє ядерні випробування. Про це повідомляє видання Reuters. Договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань було ухвалено Генасамблеєю ООН в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. З ядерних держав Індія, Пакистан та ка ен де ер не підписали договір, а США та Китай підписали, але не ратифікували. Нещодавно Росія стверджувала, що провела успішні випробування ядерної зброї «Буревісник». Про це також нагадує Радіо Свобода. Ось такий звіт видав Пентагон в останній період часу, і це знову ж таки є підтвердженням тих речей, про які ми знову ж таки з вами говоримо навіть в контексті YouTube каналу Independent Politics, про те, що Китай є значною загрозою для міжнародного та світового порядку. І Сполучені Штати Америки, вони вже намагаються до цього готуватись і, звичайно, протистояти намірам китайської сторони. Тому за Китаєм потрібно, знову ж таки, дуже активно спостерігати. Сі Цзіньпін, знову ж таки, зайняв вичікуючу позицію вже в контексті війни Ізраїлю проти бойовиків Хамас. І те, що Сполучені Штати Америки, вони розглядають великий пакет допомоги, де буде включатися допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню, це якраз яскравий показник того, Наскільки там стурбовані щодо дій Китаю, дій Росії і дій Ірану, ось цієї вісі зла. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!